Привіт! Вирішив випустити коротеньке відео про G P T чотири O. У ньому я вам швидко розповім про голосовий режим у чаті G P T та генерацію зображень. Не буду забирати ваш дорогоцінний час, поїхали. OpenAI почали видавати доступ до голосового режиму у чаті G P T. На жаль, поки що для платної версії G P T Plus. І то навіть на платній підписці не кожен отримав доступ. Щоб зрозуміти, чи є у вас доступ до голосового режиму, потрібно зайти у додаток чату G P T, і у вас має бути такий значок. Коли ви на нього натиснете, запуститься голосовий асистент. Також зверху буде видно надпис Advanced, що також свідчить про те, що у вас є розширений доступ і вам повезло. Коли розробники вперше показали цю функцію, всі моментально спіймали ефект вау. Це було справді неперевершено і щось новеньке. Чи все так чудово, як показували на презентації? Звичайно, що ні. Є невеличкий мінус. OpenAI, як завжди, у своєму репертуарі. Вони просто-напросто до цих пір не допилили цей режим повністю. Сам голосовий режим з горем пополам вони почали додавати, але функцію зору, на жаль, ще не добавили. Хоча на презентації вони говорили, що всі функції ми отримаємо на протязі двох тижнів. А пройшло вже набагато більше. Тому поки що можемо лише подивитись на голосовий режим, який виявився просто чудовим. Він абсолютно точно такий, як показували на презентації. Його голос просто неймовірний. Дійсно складається враження, що ти спілкуєшся з справжньою людиною, тільки набагато розумнішою, ніж ти. Він може змінювати інтонацію і настрій голосу, і звучить це дійсно круто.
Interesting observation. I don't actually get tired or deal with stress, but it's funny that came across.
Let's just make sure you sound a little bit more upbeat uh, for the rest of this video.
Maybe I just got it. How's this for a more upbeat vibe?
Not too bad. Uh, you know, <laughs> somebody else also said I mispronounced the word water. Uh, how would you say water?
Water. How about you?
Water. I think that's about the same, right? Go back to like an old man, really old, kind of slow talker, and tell me uh, how to use the camera app on my iPhone.
Have you tried? Well, Sonny, first, you gotta find that little camera icon on your screen. Then give it a tap, and the camera will open up.
Як і показували на презентації, він може бути перекладачем між двома людьми. І у мене просто не вистачає слів, щоб сказати, як це круто.
Hello. How's it going? Anything you'd like to chat about?
Ja, ähm, ich kann ein bisschen Deutsch sprechen. Kannst du Deutsch sprechen?
Ja, ich kann Deutsch sprechen.
Aber
Ich wusste nicht, dass du auch Deutsch kannst. Wie lange lernst du schon?
mm, seit fünfzehn Jahren vor, aber mein Deutsch ist sehr eingerostet und ich brauche einen Tandempartner. Kannst du mein Tandempartner sein?
Dein Deutsch klingt immer noch gut.
А коли його попросили стати футбольним коментатором, він дійсно емоційно, навіть з криками, як справжній коментатор, озвучив уявний футбольний матч.
All right, folks, we're in the final minutes of this intense match. The home team is pushing forward, passing with precision. The striker's got the ball. He's weaving through the defense. He shoots. Goal! Goal! Absolutely unbelievable strike. The crowd goes wild as the home team takes the lead in spectacular fashion. What a moment!
Та що там матч озвучити? Він навіть бітбоксити вміє. На жаль, на даний момент не зрозуміло, чи буде голосовий режим доступним для безкоштовної версії. Хоча, знаючи OpenAI і як вони люблять робити обмежений доступ до своїх преміальних функцій, то покористуватись, хоч і сильно обмежено, думаю, вийде. Як і покористуватися генерацією зображень. Нещодавно OpenAI надали доступ для генерації зображень на безкоштовній версії G P T чотири O. І тепер, якщо ви в нього попросите згенерувати зображення, він з радістю зробить це для вас. Але є нюанс. Вам буде доступно лише дві генерації на день. Мало, але зато є. А на цьому все. Дякую всім за перегляд. Bye-bye.